Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Вийшли з Максиком на прогулянцю, на прогулянку, а воно тривога гудить. На російськомовний <laughs> знімав, куманька вітав з днем народження. Ні, ну і вітаю з днем народження і на україномовному. Щастя, здоров'я, міцного, любові, успіхів в усьому. І найголовніше, щоб мир настав якнаймо, якнаймога скоріше. Так, сьогодні в нас тринадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року, п'ятниця. Отак розпочинається п'ятниця. Пішли. Так, що розповісти, як ніч пройшла? Ну, ніч також пройшла. Тривоги. Відбій. Знов тривога. Сьогодні, сьогодні найголовніше у кума день народження. Підемо вітати. Зазвичай, ну, у мене відпустка, як завжди, у дружини, у нього день народження, у кума. І ми зазвичай їздили. Але зараз кум навіть і відпустку не брав. Тому що поїхати у нього теж броні немає. Сказали, кому за п'ятдесят п'ять бронь не потрібна. Да, Максику? От так, відмітився. Дивіться, скільки воно довго триватиме. Щас, зараз об'являть. А ну, кажіть, що нас чекає. Чуєте? Ракетна небезпека. Дружина скаже, куди ви пішли гуляти? Ракетна ж небезпека. Ладно, ми будемо сподіватися на найкраще. Все, усім гарної п'ятниці, гарного дня. Усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. А погодка так собі. Ну, гарно, але прохолодно.